Атака Ізраїлю по Ірану може бути корисною для планування, наприклад, атаки, ударів по ключових воєнних об'єктах на території Російської Федерації? Для нас, маю на увазі.
Ні, бо в нас нема літаків, здатних проривати російську протиповітряну оборону і навіть на рівних боротися з російськими літаками. Бо все ж таки в нас літаки покоління 4+, F-16 наші, а міражі взагалі покоління 4.0. А російські літаки 4++, і вони мають і, скажімо так, мають деяку кількість ракет, ну, скажімо, здатні нести ракети з великої дальності Р-37М. І крім того, їхні радари мають дальність там до 300 кілометрів. Ну, по таких літаках, як F-16, на малій висоті вона зменшується десь до 120 кілометрів, але все одно вони за своїми характеристиками обладнання і озброєння перевищують ті F-16, що ми маємо. Тим більше перевищують Міги 29. От, але і вони не можуть проривати нашу ППО і літати над нашою територією. Тобто тут патова ситуація, коли максимум, на що вони здатні, тактична фронтова авіація, це скидати каби, все. Ну, запускати ще ракети там Х-59, Х-69, що вони, до речі, обмежено зробили і сьогодні, і більшість цих ракет була збита.